Футбольний прогноз, Чемпіонат світу, кваліфараунд, Ісландія, Україна. Букмекери дають перевагу невеличку саме на Україну, так якби з однієї сторони невелика різниця, рівна, так можна сказати, пара, хоча Україна є сильнішою, сильнішою за ісландцями, попри те, що в нас є от травмовані деякі гравці, не довикликали, я все одно вважаю, що є ми сильніше, більш буде важливо те, що ми якось би в кращій будемо психологічній формі, ніж саме в плані психології, ніж минулого разу. Тому що минулого разу багато гравців приїхали, які вирішували долю в кваліфараундах, і в них були різні емоції. А тут уже якби місяць минув, вже якби відпочили, і вважаю, що це наш найбільший плюс. І якби ми єдине, що можна з цього відзначити. І кожного разу, коли збірна збирається, я вважаю, вона збирається якась інша збирається. Не, не то, що по складу, а по самій, самій психологічному стані, по самій от, навіть і фізичному складі. Я вважаю, що у нас непогані шанси тут виграти в них, попри те, що там от ми нічого такого не показали. В перших двох іграх взагалі не виграли Азербайджан, але і грати буде легше нам проти ісландців, ніж, ніж проти Азербайджану. А Азербайджан більш закрита команда, ісландці будуть намагатися виграти. Єдине, це мінус, я вважаю, це буде штучне поле. Штучне поле, на якому будемо грати. А так, якщо подивитися на команди, як вони грають, і проігруємо і ми, і ісландці, може ми навіть і більше за ісландців проігруємо. А так уже, я думаю, тут нам, тут якщо брати, от насчет прогнозу, то брати чисту перемогу. Я думаю, якщо ми тут будемо грати десь на нічию, чи, чи думаю, і, і так, то ми взагалі можемо програти. Але я вважаю, що тут буде забитий гол і не один. Думаю, приблизний рахунок буде десь два один, якщо говорити, або навіть два нуль. Десь так. Я думаю, що ми заб'ємо тут два м'ячі і виграємо в цьому матчі. І тут, якби, ну, в самому футболі не варто шукати логіку, ми тут не виграли, не виграли Азербайджан, а тут на виїзді можемо виграти там два нуль і Ісландію, ну, говорить, але це футбол, тут може бути все, я якось вірю в збірну, вірю в те, що вони зберуться на цей матч і виграють саме цей матч. Ось такий прогноз на матч, це саме на збірну України, перемога два і п'ять по забитим м'ячам і індивідуальний тотал на Україну півтора. Такі мої прогнози на цей матч. Вподобайку за прогноз і всім удачі!